Так, дорогі колеги, по-перше, я хочу подякувати вам за два дні разом. Це було чудово, це було активно, це було прогресивно. Я рада була познайомитися з вами. Е, Я тепер кожного пізнаю, це точно. Не обіцяю, що запам'ятала імена, але точно знаю, хто є хто. Е, Тому е, за ці два дні прошу ось коротко, що було, що вас зацікавило, що перезавантажені е, було, можливо, дуже емоційним, що хвилюючим, що надихнуло, а що, можливо, треба було піддодати чогось. Прошу.
Знаєте, було дуже-дуже цікаво, але тако, якби під боком весь час були ви. Якось ви говорите, і ми все робимо, це, звичайно, все можна зробити, але як ми будемо працювати, ну це треба, звичайно, навички мати і старатися це робити. Це просто все було супер, все дуже цікаво, е, настільки захоплююче і втягуй- втягувало нас просто в оцей ваш е, діалог, чи всі ми разом спілкувалися. Це дуже цікаво, але будемо бачити, як будемо розбиратися без вас. Дякую, дякую вам дуже.
Спасибі.
Добавлю, треба тепер ще один помічник вчителя, да? <laughs> Щоб помагав тепер тут.
Із цього колективу
Живий, живий, щоб був.
Так.
Можна я теж скажу?
подякувати вам за вашу дуже таку плідну роботу.
Хочу подякувати.
Е, Колеги, вимикайте звук, хтось один, тому що дуже погано чути.
Я говорю, як сама старіша серед колег своїх, е, я дуже хвилювалася, дуже переживала, е, дуже і дуже переживала, але з вашою допомогою, з яким е, натхненням ви працювали, мені все дуже-дуже сподобалося.
Так.
Сподобалися наші колеги, які підтримували, які ділилися, які переживали. Ми дуже хвилювалися, але ми так за цих два дні нас навчили, ну прям ну, дуже все е, компактно, дуже все організовано, така організація праці у вас чудова. Ми вам щиро вдячні. Я особисто від себе хочу подякувати. Творчих вам ще ідей, міцного здоров'я і мирного неба.
Ой, дуже дякую, дуже приємно, пані Надія. Прошу тепер, колеги, хто хотів сказати ще.
Можна я? Пані Світлано, дякую вам за прекрасне таке навчання.
Так.
Дійсно, ми е, за ці два дня перезагрузили свої знання.
Е, І це повністю відповідало темі нашої зустрічі з вами два дня, тому що ми й повторили дещо, деякі вправи, деякі знання теоретичні. Дуже вдало поєднали ви і теорію, і те, що ви нам розказали лекційні, такі міні-лекції, і такі цікаві вправи, які ми взяли собі в наш глечик, наш глечик до верху, до верху, більше, більше всього зростає. Е, Є над чим подумати, є куди, звичайно, зростати і е, над чим ще працювати. Дуже потужні такі вправи, дуже цікаві, е, в цікавій формі, ну, особливо і сьогодні дуже практичне, е, все сподобалося, щось виходило, щось тормозило, але в основному ми вже знайомі з цими сайтами, є посилання. Якщо ми дуже захочемо, то ми можемо зробити. Дякую вам велике.
Так. Дякую, пані Інна.
Так, дякую. Да.
Ось пані Юлія.
Всьому, всьому треба час.
Вона...
Да.
Ага, так, так, Дмитро, слухай.
Е, да, ну, я хочу повторитись, якби, що сказала пані Інна, е, що дійсно сайти є, посилання є, от, е, все потребує часу і якби глибшого такого занурення. От, і тоді, звісно, воно все буде получатись, все буде виходити. Ну, дякую вам щиро за ваше, на- за те, що ви нас навчали ці два дні. Дуже багато всього корисного було.
Можна я?
Дякую. Можна, можна.
Нам, е, пані Світлана, була дуже необхідна ця з вами зустріч, і вона дуже е, вчасно. От, за літо ми все переосмислимо, навчимося, обговоримо, будемо вчи... навчитися це не можна за один раз, це треба потужно вчитися кожного дня. От, і я думаю, що в нас е, є така спілка вчителів, яка нам не дасть, е, дасть підтримку. От. І в нас є і Інна Вікторівна, у нас є інформатики, у нас є люди, які розуміються в цьому, Жанна Володимирівна. Одним словом, дякуємо вам велике за те, що за наше навчання, за наше спілкування, за вашу роботу, тому що, працюючи з нами, вам ви не один, не одну ніч не доспали, не і переживали. Дякуємо вам.
Спасибі велике.
Я також хочу, також хочу вам подякувати е, за такий гарний, надихаючий тренінг. М, Ну, мені було дуже, мені дуже сподобалось м, ваші поради, сподобався ваш професіоналізм. Е, Я візьму для себе дуже багато порад, які ви нам ну, м, показували, розказували, і буду вжива, буду використовувати в своєму, своєму, своїй роботі. Дякую за те, що поділились таким досвідом, дуже цікавим і корисним. Велике вам дякую.
Спасибі, Людмила, спасибі.
Я теж хочу подякувати вам щиро. Я взагалі, е, ну, так, <laughs> така людина, як ото, знаєте, ну, буває такий набубляний спочатку, таке, ну, в будь-якому класі такий є, який сприймає все спочатку як їжачок, е, цей, а потім е, починає трошки е, е, пірячко своє при, цей, ну, м'якшати, е, навчатися. Ну, я вам хочу сказати, ви це зробили. Ви зробили з мене кицю. І е, я буду так само, як мої колеги, вчитися, е, впроваджувати, е, дзвонити, бо я така. Е, І е, я думаю, що буде з цього щось гарне. Дякую вам ще раз. Здоров'я, миру, всього найкращого.
Дякую. Оця фраза ви з мене зробили кицю. Ой, це цікава фраза дня така. <laughs> Дякую. Будь ласка, колеги, ще хто хоче висловитись.
Я хочу сказати, що
Можна?
Так.
маленькі киці, дуже добре, що мої маленькі киці познайомилися з вами, пані Світлана. Ми набули величезного досвіду для роботи, для подальшої. Дійсно перевантажилися в якомусь мірі. Е, Подякуйте від нас пані Інні, яка нас з вами звела і познайомила. Ми їй вдячні за цей досвід. І я думаю, що надалі ми будемо також з вами співпрацювати.
Мгм.
Ви нас, будь ласка, запрошуйте до себе на тренінг, добре?
Е, Нехай колеги додаються в групу, і все, що буде відбуватися, вони будуть бачити і доєднуватись в будь-який час. І так.
Ні, ще хочеться сказати, краще ви до нас.
А, е, тоді купіть якийсь літак чи що, щоб зекономити той час великий на дорогу, е, для, щоб доїхати до вас.
Дякую.
Також.
Так.
Вдячна.
Так, я ще в колеги прочитаю в чаті, написала пані Юлія, щиро вдячна за знання та навички, все дуже цікаве, можна зробити висновок, все цікаве просто. Дуже дякую, Лариса, все дуже цікаво, дякуємо. Дудник Віталій написав, і Наталія написала, щиро дякую, дещо повторила та дізналась багато нового. І Антоніна, дуже велике дякую. Е, Що ж, саме час, я вам також щиро дякую, вклоняюсь всім за роботу вашу вчительську, е, тому що я сама вчитель і знаю, скільки це сил для цього потрібно.